Там, де трави вмиваються росами, де поля золотяться покусами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі було проголошено об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року мільйони українців об'єднали свої серця у найбільшому живому ланцюзі єдності. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року День Соборності став офіційним святом. Це не лише історична подія, але й символ нашої єдності, який об'єднує кожного з нас. Соборність – це ми, це наша історія, наш сьогоднішній день і наше майбутнє.